Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. А я сьогодні розмірковував над дещо такою філософічною темою. Ось, і я розмірковував про своє покликання, про свою місію в моєму житті. А може, це так би сказати, тому що я вже відкоркував третю молодість. І зважаючи на те, що пройшов вже, озираючись назад, ти хочеш побачити, чи ти дійсно рухаєшся в тому напрямку. І зважити на те, в чому сутність моєї місії, місії мого життя, і я зважив на те, що і місія, і моє покликання завжди там, де моє серце, де моя любов, де мої пріоритети. Згадав про те, що надихає мене рухатися, згадав своє Боже покликання в моєму житті. Ось, і хотілося б сьогодні над цим порозмірковувати, бо це важливо. Хочу зважити на те, що у Христа була своя місія, і Він каже, що я прийшов на цю землю, щоб спасти тих, хто гине. Він прийшов, щоб виконати це, бо Він сказав, що я прийшов, щоб вчинити волю свого батька. І хочу сказати, що свою місію він виконав на відмінно, бо якби ні, то я сьогодні не був би перед вами. Він досягає кожного з нас, і його місія, вона виконана і виконується в нашому житті. Ми могли би сказати, що свою місію мав Адам, свою місію мав Авраам, Йосип, Ной, Павло, Христос. І ми можемо в цей рядок кожен додати своє ім'я. І тому дуже гарно, коли ми це розглядаємо, міркуємо, коректуємо. Павло, наприклад, він, зважаючи на своє покликання, свою місію, він казав, що я від народження був покликаний бути апостолом для поган, або до язичників. І це важливо. Коли я зважаю на те, до чого покликав Господь, то Він покликав мене від темряви у світло, бути світлом та представляти світло перед всім світом. І це надважливо. І тому, зважаючи на це, хочу сказати, що завжди гарно зупинитися, щоб поміркувати, на якому етапі є моя місія, чи я біжу, чи вже чогось досяг, чи ще не досяг, як справа з моїм снарядженням, чи докладаю я зусиль, Чи я вірний в тому, щоб виконати те, до чого покликав мене Господь? І розмірковуючи про це, важливо звернути увагу на Павла, бо він казав наступні слова, коли ми читаємо до Филипян, і це у нас 3 розділ з 12-го віршика, він говорить так. «Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоби осягнути для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає». І це важливо. Павло каже, що я ще не досягнув тої цілі, тої мети, завершення тої місії, до якої покликав мене Господь Ісус. І зважаючи на це, важливо звернути увагу, наскільки я докладаю зусиль в тому, щоб виконати те, до чого покликав мене Господь, і в чому є моя місія. Інколи ми зважаємо на те, що кажуть люди, інколи ми зважаємо на ті обставини життя, але дуже важливо звернути увагу на те, що Господь Він покликав, Він снаряджає нас і Він чекає на те, щоб ми виконали те, до чого Він нас покликав. І коли ми читаємо до Колосян, 4 розділ, 17 віршик, Павло звертається до одного з братів, і дивіться, що він говорить. «Скажіть Архіпові, доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав». Павло говорить, будь насторозі, щоб ти не зупинявся і зважай на те, що ти повинен виконати в своєму житті. Інколи ми маємо такі взаємини з Богом і з церквою, що не чіпайте мене і вас не буду чіпати. Але коли ми читаємо Святе Письмо, то Павло каже, що Господь приготував добрі діла, які ми повинні виконати. Повинні. Знаєте, і це важливо. Він каже, щоб ми шукали, наприклад, святості, чистоти серця, тому що Він сам святий, і щоб і ми докладали до цього зусилля. Він говорить про те, що Він одарував нас духовними дарами, і Він вважає на те, щоб кожен з нас примножав плід в своєму житті, бо Він прийде шукати плід, щоб одного разу або покликати і сказати: «Іди до мене, мій добрий, вірний рабе, і будь в радості твого господаря». Або скаже, що ти такий Лінивий, ти такий невірний раб, ти знав волю свого господаря, але не виконав її. І тому я зважаю на це і дивлюся в своє життя, на якому я етапі, чи я ще біжу. Бо Павло каже, що він докладає всіх зусиль, щоб досягнути того, до чого покликав його Господь. Петро, він підтримує це, і дивіться, що він говорить, коли ми читаємо це у нас 2 Петра, перший розділ з 5 віршика. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, а в стриманості терпеливість, а в терпеливості побожність, а у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та помножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Про що говорить Павло? Він говорить, що тільки для пізнання Господа Ісуса Христа, зверніть увагу, як він говорить. Він говорить, дивіться, він каже так, ми повертаємося до 3 розділу, до Филип'ян 7 віршика. Але що було для мене надбання, те я визнав ради Христа втратою. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. І це також є місія нашого життя і покликання. Все більше і більше бути глибоким в Ісусі, пізнавати Його. І коли ви будете читати Святе Письмо, то ви зважите на те, що коли ми пізнаємо Господа, то Божа благодать, Його мир, Його сила, вона помножується в нашому житті. І вона робить нас людьми, які приносять для Господа плід. І зважаючи на те, хотілося б ще раз поміркувати над наступним. І так, перше, в чому сутність моєї місії, місії мого життя. Наступне, на якому етапі вона є, і це важливо зважувати, де я є сьогодні. Наступне, до чого я прагну, чи в дії моє покликання, призначення від Господа. І це важливо. Знаєте, Христос прийшов, і Він проголосив свою місію, і Він проголосив все те, чого вона потребує. Він говорить так, що я прийшов для того, щоб спасти тих, хто загиблі. Він прийшов, щоб знайти мене і вас. В чому ще полягала його місія і її плід? Він каже, я прийшов, щоб вчинити волю мого батька, не свою.
І тому, чого я прагну? По-перше, я прагну Божого керівництва. І Павло каже, що для тих, хто покликані Господом, Дух Святий, Він впровадить, і Він керує, і Він супроводжує. Він приводить мене до пізнання Божої волі. Чи шукаю я цього? Це важливо. І знаєте, коли ми читаємо до Єфесян, і це у нас 10 розділ, 6 розділ до Єфесян, 10 віршик, Павло говорить ще що дуже важливо. Я шукаю і хочу мати Божі обладунки, і він говорить ось про що. Нарешті зміцніться Господом та могутністі Його силою. Для місії мого життя, щоб її виконати, важливо, щоб я зміцнювався Господом і могутністі Його сили, не своєї, не чогось того, що люди можуть запропонувати, але Господньою силою. Згадайте про те, що казав Давид. Він каже, один раз сказав Господь, і двічі я чув, що сила в кого? Сила є в Господа. Тому я прагну, щоб Господь, Він дарував і Він зодягнув мене в Його силу, щоб я мог бути вірним і виконав все те, до чого Він мене покликав. І це важливо. Те, що на що хотілося би ще звернути увагу, і цього шукаю: Господи, допоможи виконати Твою волю, не свою. Знаєте, дуже, дуже і дуже багато людей зупиняються, бо вони не шукають, щоб виконати Божу волю. Вони шукають, щоб мати те, що в їх розумінні, в їх волі, в їх побажаннях. Але зверніть, що сам Господь Ісус Христос, дивіться, що Він казав. Ми читаємо Євреям 10 розділ 7 віршика. Тоді я сказав, ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, Твою волю. І тому те, на що хотілося би мені для себе зауважити, Господи, допоможи сказати так, як Господь, щоб виконати Твою волю. Це дуже важливо. І тому доглядати того служіння, що прийняв його в Господі, щоб я міг його виконати для слави Господньої. І останнє, на що хотілося би звернути увагу, коли я розмірковую про місію покликання Господнього, завжди, завжди важливо розуміти, що очікувати. Чого мені очікувати? Кінцева мета моєї місії. Знаєте, хотілося б разом з Павлом говорити про те, що він казав в післанні до євреїв. Я хочу бачити те місто, місто неземне, місто те, яке приготував Господь.
щоб це було завершення тої місії. Я хочу бачити те місце, бачити небесну оселю, яку Господь, Він казав, що ось я піду приготую, і я прийду і заберу, щоб і ви були там. Хочеться бути в домі Батька Небесного. І тому чому? Бо Господь каже, що Він обітре всяку сльозу, не буде смерті, не буде болі. Сам Господь Ісус, Він буде світлом для всіх, хто будуть навколо Нього. Хочеться, Господи, знаєте, то є така старий християнська гімн, такий пісня, і з таким питанням, чи хочеться в небо? Та дуже хочеться. Чекаємо, Господи, але допоможи, Господи, щоби, так як ото казав Павло, він дякував Господу і дивлячись на своє життя, на ту місію, до якої був покликаний, і те все, що було в його житті, він казав наступне. Він казав, що вже все, ось-ось, він що добігає до краю моє життя, і що я віру зберіг, і я виконав ту місію, до якої ти мене покликав. <clears throat> І тепер, Господи, я чекаю на те, щоби зустрітися з Господом. І це важливо, знаєте, я звертаю увагу на те, бо Господь, Він запрошує кожного з нас звернути на це увагу. Знаєте, ми дуже потребуємо Божої корекції. Павло своїм співпрацівникам, так як тому Архипу, він каже, передайте йому. Знаєте, може сьогодні Господь через це слово, Він просить кожного з нас, запрошує передивитися, чи те, до чого я покликав, я ще в тому є. Чи, знаєте, інколи я завжди згадую той приклад, мій хороший друг, ось, і він сам американець, вже він в небесній оселі. І коли він мав таку розпач і біль в серці, і він казав, що все вже, все кину, все поїду, каже мені, молись за мене, бо для мене важливо, щоб я виконував його волю. І він молився, і ми разом молились, і він питав у Господа: Господи, чи вже те, до чого ти покликав, я виконав? І Господь каже, ще ні. І він каже мені, тому я ще буду тут. Але сам би я все кинув і поїхав. Але я розумію, що я не виконав того, до чого сам Господь мене покликав. А тепер він там на небі. Він виконав те, до чого Бог його покликав. І тепер він разом зо всіми святими, і Господь утер всі ці сльози, зняв всю цю біль, прийняв в радість. І тому важливо сьогодні ще і ще раз пороздумувати, в чому сутність моєї, вашої місії життя.
В чому моє покликання? І чи я рухаюсь в тому покликанні? Чи мене збивають оцей вітер сучасності, вітер цього світу своїми бажаннями, своїми цими, і я десь уже заблукав. Господи, допоможи нам бути на Твоїй дорозі і виконати те, до чого Ти нас покликав, до слави Твоєї. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою, і ми дуже вдячні, що Ти знайшов нас, і Ти кожного з нас покликав до місії, до свого покликання життя. Допоможи нам бути вірними, щоб виконати те, до чого Ти покликав, і почути: вірний рабе, війди в радість свого Господаря. Господи, дякуємо, що Ти знайшов нас в цьому світі. Дякуємо, що Ти даєш нам дар Святого Духа, Твоє керування, Твоє Слово, Твої настанови. Господи, дай нам наснаги і натхнення все виконати, я з Павлом сказати. І течію звершив, і віру зберіг, Господи, а тепер готовиться і нам той вінець, вінець слави, який Ти даси всім, хто люблять Тебе. Тому благослови нас цьому в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Ви і ваші доми, і ваші діточки, онуки, батьки, друзі, нехай будуть під Божим крилом. Нехай Він збереже кожного з вас, ваші церкви. Нехай Він надихає для життя. Нехай Слово Боже, воно буде тим медом нашого життя. І хай Господь збереже кожного із вас до слави своєї. В ім'я Ісуса будьте благословенні.